Вітаємо з Днем захисниць та захисників України. Ваша сила та сміливість – приклад для кожного з нас.
Щиро дякуємо вам за мужність та відвагу. Ви справжні герої.
Ваша відданість батьківщині безцінна. Бажаємо вам здоров'я та незламної віри.
Хай кожен день приноситиме перемогу, а серце завжди буде сповнене гордості за Україну.
Завдяки вам ми можемо спокійно жити, працювати та мріяти про майбутнє.
Миру і злагоди вам! Нехай буде надія та віра в краще майбутнє.
Нехай ваше життя буде сповнене перемог не тільки на полі бою, а й в кожному дні.
Разом з тим пам'ятаємо і шануємо захисників України усіх часів і поколінь.
Ми пишаємось тим, що благодатна українська земля в усі віки народжувала хоробрих і славетних захисників.
Особливі слова подяки ветеранам війни.
Ваш подвиг завжди буде прикладом патріотизму, мужності і самопожертви.
Ми молимося за кожного, хто боронить нашу країну.
Буде щасливою ваша дорога, щоб світ був у мирі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живими повернулись до нас.
Служіть і мужнійте, старайтесь щосили, в майбутньому це пригодиться для вас, щоб ваші батьки були горді, щасливі, пишалися вами у добрий вам час.
Синочки кохані, сини соколята, нехай переможною буде війна, бо кожного з нас жде любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна.